Привіт, я Олена, і в мене дилема: демонструвати успіх чи бути собою? Я проводжу консультації з розвитку потенціалу та публічності, і інколи ловлю себе на думці, що для того, щоб їх краще продавати, треба зробити кілька фоточок за кермом BMW. Хоча в мене нема водійського посвідчення, але думки такі виникають. Чи то якусь сумку Гуччі купити, додати такого люкса в своє життя. Так, якщо вам зараз запахло інфоциганством, не спішіть перемикатися. Далі все буде нормально. А що інколи, знаєте, хочу зняти якусь сторіс і така, ні, знімай тільки в інстаграмних куточках своєї квартири, показуй тільки красиве. Тобто вся демонстрація успіху і краси, вона так ускладнює життя, що ти волею-неволею можеш почати грати в ці ігри або докладати зусилля, щоб в них не грати. Але такий спосіб продажів його досить часто використовують. Ось я знайшла один з прикладів. Я не знаю цю людину, як в неї справи <laughs> насправді, які в неї досягнення, але покажу приклад. От прийшла моя зарплата за день із Threads, і там скріни 24 тисячі гривень. Я та сама людина, яка снідає дома або в закладі, йду на пілатес або в зал. Декілька годин працюю і за цей час заробляю до $500 з Threads та Telegram. Я підозрюю, що такі способи продажів, вони є дійсно досить дієвими, якщо так багато людей в це грають. І ось ця дилема демонструвати яскраво свій успіх чи просто бути собою, вона постійно мене переслідує. Розберемо. У мене є вже один YouTube канал, на ньому 12,5 тисяч підписників і близько 10 тисяч підписників в мене в Інстаграмі. Я проводжу консультації з людьми, котрі хочуть публічно проявлятися. І ось теж інколи, знаєте, така колода по голові, що для того, щоб мати право це робити, в тебе має бути мінімум там, 100 тисяч підписників. Тобто ось цей інстаграмний успішний успіх, він ставить таку планку, не досягнувши якої ти нібито як не маєш права робити діяльність, котру ти дійсно робиш добре. Тому давайте розбиратися, як успішний успіх отруює життя і що з цим робити. Це канал про дилеми 21 століття. Якщо ви так само, як і я, живете в 21 столітті, обов'язково підписуйтесь на канал, нам є про що поговорити. Я запитала в чата GPT, які ключові критерії успішного успіху. Ось що він відповів. Матеріальні досягнення, висока зарплата або прибутковий бізнес, який, відповідно ж, треба показувати. Квартира, будинок, автомобіль класу люкс. Ось, знаєте, я скільки спостерігаю за блогерами, я ніколи не бачила, щоб блогери, чи взагалі люди, які ведуть блог, показували, що вони купили, скажімо, Део Матіз. Хоча, зручна ж машина для міста, зручна. Щось я хочу купити собі колись там в майбутньому, коли я нарешті розберуся з цими правами і здам цю теорію, Nissan Juke, але підкрадається така думка, Nissan Juke, це ж не прям, що ти прямо це Reels про це знімеш. Ну, от ладно б ти якийсь Porsche купила, Nissan Juke, Лена, серйозно.
Там, постійні покупки брендових речей, популярність в соцмережах, нагороди, титули, публічні успіхи, там, відпустки в інстаграмних місцях, дорогі ресторани, брендові події, стиль життя, який показує успіх, постійні проекти, події, зустрічі, графік, заповнений корисними активностями, не як от пілатес о 9 ранку.
До речі, стосовно публічного визнання, Мені пишуть дуже часто видання, які пропонують за 100-150 доларів написати статтю про мене і підкреслити мою експертність. А за, увага, 2000 доларів розмістити мене на обкладинці. І я там можу написати все, що завгодно. Там, видатна експертка з публічності, там, топ експертів з публічності Олена Вишинська. Тобто ціна питання 2000 доларів. І ось така демонстрація успіху в соцмережах, мабуть, вона працювала на мене класно, але це вирішується грошима. І от є оцей спротив, знаєте, грати в це чи не грати. Ось додаю скріни, як такі пропозиції виглядають. І ось такої успішної атрибутики ми бачимо дуже багато в соцмережах, і це тисне. А моя сестра говорить, що я дуже хочу вести Інстаграм, але в мене там некрасива квартира. Точніше, не те, що некрасива, не інстаграмна, от я не буду це робити. Тобто успішний успіх може на нас впливати по-різному. Хтось просто хоче, щоб чоловік дарував величезні букети, бо сфоткатися там з польовим букетиком від бабушки – це мило, але це не так вражаюче. Тобто, чим більше соцмережі створюють ось такий стандарт, тим більше ми порівнюємо себе з цим стандартом і намагаємось стандартизувати це своє життя. І тригери, я повторюсь, у кожного різні, але я далі розкажу, як вийти з цієї гонки і дозволити собі бути собою. І нарешті перестати тригеритися на успішний успіх раз і назавжди. І рішенням цього є створити проект свого життя. Зрозуміти, яка я людина і як я хочу прожити життя, що для мене насправді важливо, чи це моє бажання, чи це нав'язане бажання. Чи я дійсно хочу їздити на авто представницького класу? Якщо хочу, то чому? Звідки виникло це бажання? Наскільки для мене це важливо? І ось це дослідження себе – це непросто. Але воно допоможе вибудувати ось цей маршрут, по якому ви будете жити своє життя і не тригеритися на успіхи інших. І на сесіях клієнти часто говорять, що от мені там 30, 35, 40, і я не знаю, що я насправді хочу. Я не розумію, я живу зараз там своє життя, те, яке хочу, чи нав'язане. Тобто питання, ким я хочу бути, коли виросту, воно актуальне не лише в дитячому віці. І важливе питання, яке варто собі задавати, не що я хочу мати, а якою людиною я хочу бути, якою людиною я хочу бути за рік, за два, за п'ять. Ось в мене є проект мого життя до 38 років. Чому саме до 38? Бо 35 – це занадто близько, а 40 я себе ще поки не асоціюю з цим віком. Мені здається, що 40, це взагалі десь, це дуже далеко. А 38 – це оптимально. Це от на найближчі 5 років я знаю, що я хочу і що я маю робити кожен рік. І все своє життя я робила таку практику. Коли я жила в гуртожитку, я дуже хотіла мати окрему свою кімнатку, окремий куточок. І <laughs> знаєте, як я цього досягла? Я орендувала гардеробну з малесеньким вікном, яка була обладнана під кімнату.
Тобто це був тоді єдиний варіант, на який мені вистачало бюджету. Та я була настільки щаслива, бо я досягнула своєї цілі. Тобто я знала, що наступний рік я буду мати свій простір. І мене взагалі не тригерило, що інші одногрупники там жили, наприклад, у власній квартирі. Бо моя ціль, проект мого життя, він виглядав саме так. Або повертаючись до авто, мені 33 роки, я не вожу авто, але я ось уже <laughs> скоро в мене буде третя спроба здати теорію водіння. Та мене, в принципі, не тригерить, коли дівчата мого віку купують собі машини чи водять машини, бо в проєкті мого життя це з'явилося лише зараз. І зараз я вибудовую, як я хочу цього досягнути. До речі, в Інстаграмі показую мій шлях до омріяного водійського посвідчення. Підписуйтесь, якщо вам це актуально. Я шкодую, що не отримала посвідчення раніше, бо мала так багато часу. А зараз, коли ти маєш працювати, дбати про дитину, про себе, про чоловіка, і така, де знайти ось ці годинки на вивчення, коли рука дивиться в рот і треба робити правий поворот. Ось цей проект життя, він має бути досить таки гнучким. Це не значить, що от як ви написали, ви маєте по цьому йти. Та це ваш орієнтир, щоб прожити дійсно цікаве, насичене своє життя. І коли ви станете старенькою бабцею, вам там буде 80, ви подивитесь якісь свої фотки і скажете: вау, ну я була така прикольна, скільки цікавого я спробувала і зробила. Тому далі даю коротенький алгоритм на 5 пунктів, як перестати тригеритися на інших і жити своє щасливе життя. Крок 1 – це розібратися, які у вас цінності. Є 5 базових цінностей в кожної людини, і дослідивши їх і вибудувавши життя навколо них, знаєте, це таке неймовірне відчуття. Тобто життя відповідно до своїх цінностей, воно цінніше, ніж життя відповідно до успішного успіху. Я знаю своїх 5 базових цінностей. До речі, я проводжу цю практику на сесії. За 3-4 сесії ми вибудовуємо прям такий фундамент, і клієнтам далі набагато простіше приймати рішення. Ось вони дивляться на цей список, типу, окей, як би діяла людина, яка живе відповідно до таких цінностей. Крок 2 – це мати список ваших маленьких перемог на тиждень, на місяць, на рік. Людина, котра навчиться помічати свої маленькі перемоги, матиме набагато вищі шанси прожити дійсно щасливе життя. Напишіть в коментарях, які маленькі перемоги були у вас за останній рік. Або великі. Не стримуйте себе, розписуйте, діліться. Третє – це фокус на своєму прогресі. Озирніться назад, якою людиною ви були рік тому, а 5 років тому, а якою людиною ви стали зараз. Тобто життя – це не змагання з іншими. Це легко звучить в теорії, на практиці ми всі в тій чи іншій мірі змагаємося, але коли ти повертаєшся до себе і порівнюєш себе сьогоднішньою з собою вчорашньою, ось це відчуття щастя тримати і створювати значно легше. Четвертий крок – це знати свій ритм. Ну, наприклад, встигнути до 30, купити там квартиру, машину, посадити деревину – це звучить більш стресово, ніж подивитись на себе, на свої доходи, на свій темп, на свою там стилістику життя і зрозуміти, що окей, там квартиру я, скоріш за все, куплю там в 30, не знаю, машину в 35, квартиру в 40, я зараз фантазую. Але коли немає цієї прив'язки до жорстких цифр, а є прив'язка до свого можу, створювати план життя набагато легше. Ну чи, наприклад, зі схудненням. Схуднути там до Нового року – це стресово. Це вганяє, це призводить до неврозу. А змінити звички за рік, а за 2 роки регулярно займатися спортом і зробити своє тіло здоровим, це звучить легше і вища вірогідність, що вам це вдасться. Вміння грати вдовгу – це найкраща навичка дорослого життя, яку я просто обожнюю. І п'ятий пункт. Дослідивши ось це все, створити проект свого життя, котрий буде вас надихати, котрий буде саме ваш. Щоб ви розуміли, що проживши по цьому проекту, мені буде абсолютно все одно, хто і скільки і що собі купив. Тобто ось це така, на перший погляд, проста схема, але вона і досить складна, бо пізнавати себе – це шлях довжиною в життя. Створювати і коригувати проект свого життя, щоб бути щасливим – це проект тривалістю в життя. Я з величезним інтересом допомагаю клієнтам створити проекти свого життя, напрацювати навички, щоб жити відповідно до свого темпу та ритму. Якщо вам це відгукується, сайт з усіма моїми послугами є в описі до цього відео. А в наступних випусках поговоримо про те, чи варто приховувати щастя, чи все-таки треба ним ділитися, бути блогером чи мати нормальну роботу. Взагалі, чому так багато людей хочуть вести блог, але не дозволяють собі цього? І які дилеми в них виникають? І одна з дуже цікавих тем для мене – вести здоровий образ життя чи насолоджуватися спокусами тут і зараз. Підписуйтесь і до зустрічі в наступних випусках.